Підвищений рівень цукру в крові – проблема, яка може залишатися непоміченою на довгий час, поступово погіршуючи здоров'я. Це може призвести до серйозних ускладнень. Здавалося би, безпечні симптоми, такі як втома, спрага, запаморочення, насправді можуть бути першим сигналом про підвищений рівень цукру в крові. Незважаючи на те, що на початкових етапах захворювання може не бути яскраво виражених ознак, високий рівень цукру створює серйозну загрозу для здоров'я. Без належного контролю це може призвести до таких небезпечних станів, як кетоацидоз або гіперглікемічна кома. Важливо пам'ятати, що з часом високий рівень цукру може призвести до хронічних ускладнень, таких як ураження нирок, проблеми із зором, порушення нервової системи та ураження судин. Серцево-судинні захворювання, такі як гіпертонія і атеросклероз, також є частими супутниками високого рівня цукру в крові. Ось кілька ознак, на які варто звернути увагу, щоб своєчасно звернутися до лікаря: надмірне сечовипускання, постійна спрага, втома, підвищений артеріальний тиск, раптове відчуття голоду. Щоб уникнути підвищеного рівня цукру в крові, важливо дотримуватися кількох простих правил: обмежте споживання швидких вуглеводів, збільшіть кількість клітковини в раціоні та контролюйте розмір порцій. Другий важливий аспект – фізична активність. Регулярні вправи, зокрема прогулянки після їжі і силові тренування, допоможуть підтримувати рівень цукру на здоровому рівні. Не менш важливим є управління стресом, техніки релаксації, такі як медитація, йога, регулярний і повноцінний сон. Ніколи не забувайте, що своєчасне звернення до лікаря при підвищеному рівні цукру в крові дозволить запобігти серйозним наслідкам і забезпечити належне лікування. Дотримання здорового способу життя, правильне харчування та активність дозволяють підтримувати нормальний рівень цукру та мінімізувати ризики для здоров'я.